Харі Крішна подільчани, Харі Крішна українці. Це буде відео з приводу депутата партії ЄС Олексія Гончаренка, який постійно хизується, що він там піклується про військових, про їхню зарплатню тощо. Але це брехня та маячня. Тому що на його окрузі 137-му Подільщини немає взагалі єдиноразової допомоги військовим. Як кажуть, підйомник там 10 або 20 або 30 тисяч, цього немає. Ось я запитав під час прийому громадян у мера міста Олега Богдановича Албанського. Запитання, там ще було запитання, ви пропустили.
Чи є допомога одноразова військовим?
Так.
Якщо є, то скільки? Таїс Миколаївна.
Ми бачимо, що Албанський звертається до свого радника, тобто він у цьому питанні не розуміється. Саме запитував саме ця єдиноразова допомога, яка була започаткована там десь рік тому, 10 тисяч гривень. Єдиноразова допомога, як підйомна вважалася вона. Вона у вас є?
Ну, ні, немає, тому що це не у всіх громадах, у нас не вистачає коштів, мабуть.
Чому? А чому у нас немає? Дивіться, у нас, напевно,
Ну, є якісь, ми більше перенаправляємо коштів на фронт, надаємо допомогу військовим.
на фронт? Окей, це буде окреме питання, скільки коштів ви скерували на фронт, це буде окреме питання. Але Гончаренко, депутат нашого округу, скрізь волає, що там це він там започаткував цю тему, одноразова підйомна допомога, в Одесі допомагає там біля 30 тисяч, я помиляюсь, є 50 тисяч в містах, є 20 тисяч в містах.
В Києві також дають допомогу, але ви розумієте, бюджет Києва і наш.
Ну а чому у нас немає? Ну там, ну, там і людей мільйон.
Якби ми працювали, сплачували податки, може б у нас було більше коштів, і ми б могли б допомагати.
Ну там і людей мільйони. Ну там людей мільйони. Ну, я знаєте, чому я вас запитую? Тобто 1 700 000 гривень на автівку ви знайшли, а військовим вони знайшли 10 тисяч гривень кожному роздати.
Є різні статті доходів і розходів.
Та це зрозуміло, просто ну, зараз є інші.
Добре, вам надали відповіді, чи ви хочете просто переговорити?
Ні, я ж детально хочу зрозуміти. Ну, це просто...
Вам же все рівно будуть надавати детально в письмовому вигляді, правильно?
Ну, для того я прийшов, аби детально почути, розумієте? Ви ж запросили, навіщо запросили сюди її? Щоб я, ну, з'ясував детально, правильно?
Я вам відповіла на ваше питання.
Тобто 10 тисяч на допомоги цієї немає. Але ж вона ж була десь рік тому.
Не було.
Там ніколи не було.
Взагалі не було?
Не було.
Взагалі не було. Тобто ніколи не було.
Надають великі громади, які мають кошти набагато більше, ніж ми.
А у нас маленька громада.
У нас маленька громада, ну, проти Одеси, проти Києва, звичайно.
Відповідає на запитання Таїсія Скрипник, колишній депутат партії регіонів, депутат партії ОПЗЖ, потім секретарем вона була, але поступилася цією посадою, тому що була змова між колишнім мером Анатолієм Павловичем Івановим, Албанським та Скрипник, що вона поступиться, і Албанська призначить цим секретарем. А також Іванов піде у відставку, і тоді тимчасово керувати місто буде Албанський. От такий от між собойчик. Саме тому Албанський призначив її своїм заступником, уявляєте? Регіонала, ОПЗЖ.
І там зараз заступник міського голови. Саме через це ми бачимо таке погане ставлення до військових щодо їхньої допомоги. Єдинорасу, як хизується Олексій Гончаренко, депутат. Тож, якщо Скрипник була у партії регіонів, голова, Янукович втік, потім Медведчук, партія ОПЗЖ, його обміняли, тож можна підозрювати, що саме така участь чекає Албанського, якщо він призначає біля себе таких заступників. Але повертаючись до депутата Олексія Гончаренка, ми бачимо, що цієї допомоги на окрузі 137, де саме балотувався Олексій Гончаренко, цієї допомоги немає. Тобто Гончаренко лише хизується, кидає в ефір різні речі, своє штучне піклування про військових, але все це маячня. І ось це відео цьому доказ. Та якщо при владі досі існують регіонали та ОПЗЖ, а вже ж їм не цікаво, як будь-яким чином мотивувати військових нас захищати. Саме тому цієї допомоги немає, аби знищити мотивацію, розумієте? Їм не треба допомоги, їм треба, аби сюди прийшов руський мир. Харе Крішна.